Благодійний фонд «Козацький» продовжує надавати допомогу нашим захисникам. Дякуємо партнерам та усім небайдужим людям, що допомагають нашим хлопцям нищити ворога. Разом до перемоги!
Доброго дня, друзі! Хотілося б подякувати штабу «Козацький» за надані нам от такі от енергетики.
Велика подяка благодійному фонду «Козацький» за надану допомогу для медпункту дев'яносто третьої бригади.
Доброго дня, шановні друзі, волонтери. Бажаємо вам всім наснаги. Дякуємо за те, що ви нас підтримуєте.
Ось такий гарний набор нам надіслали.
Ми дуже вам вдячні за вашу допомогу, що ви про нас не забуваєте.
Приєднуйся до рядів благодійного фонду «Козацький».